Вітаю, це програма «Звуковий вимір». І незважаючи на те, що ми знаходимося в такій академічній залі обласної філармонії, де звикли висвітлювати концерти класичної музики, сьогодні тут буде драйвово, тут буде весело і позитивно. В об'єктиві нашої камери нині концерт гурту «Ot Vinta». І, звичайно ж, ми дізнаємося, за що наші земляки так люблять цей гурт.
Це тому, що ми пілоти стали рідними братами такі, кличуть небо нас пригоди і робота, а дівчата навпаки, всі разом кличуть небо нас пригоди і робота, а дівчата навпаки.
Мої діти присадили мене на цю групу, і я з задоволенням прийду послухаю, діти фанатіють.
Кохай, чорнобровий, та й з москалями, москаль чужі люди роблять лихо з вами, москаль любить жартуючи, жартуючи, кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Як саме ще нічого, а ти стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, кожен знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледачо. Серце в'яне, знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледачо. Не слухалася дівчина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як стало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила, полюбила, сам ходила, поки себе свою долю там занапастила.
Бо він смішний.
Смішний? А яку пісню ти любиш?
Горила баба зробила.
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, а як то ти понад, я туди понад журавель, а як то ти понад, я туди понад журавель, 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 я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, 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 не ходив би, не курив би, не топтав би коноплю, не ходив би, не курив би, не топтав би коноплю,
Це дуже цікавий гурт, дуже веселий, дуже піднімає настрій, дуже позитивний, чого бракує зараз в нас сьогодення, наше сьогодення. Так що з приємністю прийшли відвідати спів цього гурту. Дуже приємно здивовані, що він відвідав Івано-Франківськ.
Які пісні ти любиш гурту «Ot Vinta»?
Не мала баба клопоту,
І?
бабина тумба і дарма я наївся цибулі.
Ого, як багато ти знаєш. А чому подобається «Ot Vinta»?
Бо їхні пісні якісь швидкі і рок-н-рольні, і веселі.
Словом, запалили хлопці по повній, незважаючи на академічну залу обласної філармонії.
Біда. І тебе вона тумба, тебе вона тумба, тебе вона тумба, не пролазить ні туди, ні сюди.
Це, мабуть, один з найзапальніших гуртів українських сучасних, які я знаю, і, по-моєму, єдині хлопці, які грають рокабілі, без якого мені особисто було б набагато сумніше в українській музиці.
Чого варта лише пісня про ровер, що називається «Україна».
На рамі любу прухи кращої нема. Пригорну обіймами до самого керма. Покрути сідницях, круть мої коліна. У мене між ногами Україна, на, на. Кращої нема. Пригорну обіймами до самого керма. Покрути сідницях, круть мої коліна. У мене між ногами Україна. Гори Карпати, схилом крутим так мене розженуть. Я відпускаю педалі і далі у путь. На рамі любу кращої нема. Пригорну обіймами до самого керма. Покрути сідниця, круть мої коліна. У мене між ногами Україна. Калинович, Галичиною Полісся звернув, а там я у сині озера Волині пірнув. Сіверський край, Слобожанщина мила, адреналіном Донбас нагріва, його терикони вже не перепона.
Хлопці співають весело навіть про дуже серйозні речі, бо вміти сміятися і жартувати за будь-яких обставин – то наше, українське.
Наші хлопці українці соколи, наші землі вічну славу здобули, пролетіли Україну з краю в край. Кого хочеш сторони вибирай. Наші хлопці на війні, а дівки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекає молода, ще трохи підросте. За героя віддасте. Вибирай героя, зятя побажай, щоб на внуків був хороший урожай. Не страшні гради, танки, літаки, переможні побратими, парубки. Наші хлопці на війні, а дівки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекає молода, ще трохи підросте. За героя віддасте.
На мою думку, це є один із самих креативніших гуртів нашої держави, тому що такі пісні, ну, які співають гурт «Ot Vinta», це є автентика, це, ну, ніхто їх, ну, не може повторити. Юрій Журавель це є, ну, глиба у нашому мистецтві. То, що він робить, треба йому тільки поаплодувати. Він просто не має рівних у нашій країні.
Звичайно, мова не лише про музику, але і про історичну, літературну та художню творчість Юрія Журавля. Про це докладніше в іншій програмі «Поговоримо про музику», адже ми після концерту ще мали нагоду поспілкуватися. Що мене вразило сьогодні, я не знаю, чи ви помітили, від, мабуть, рочків 3 і до пенсіонерів. Я вперше бачу такий різний віковий зріз. Це ваш слухач, ви знаєте, що ваш слухач отакий?
Чесно кажучи, сьогодні несподіванка, що зовсім-зовсім маленькі франківчани прийшли такі, дійсно зовсім. Народ потім приходив фотографуватися за автографом. Ми дивимося, там дитина дійсно, і я ще і сумніваюся, що дійсно там 3 роки виповнилось дівчинці. От, і зовсім-зовсім старші люди. Але дуже приємно, що я, ну, дуже переймався, чи старшим людям голосний звук — це заважко. Тобто акустична програма ще більш-менш. От, а тут, я думаю, зараз ми будемо валити драйв, як вмікнемо, зараз поглушимо цих стареньких. І я тоді ще перепитав, як там нормально? Нормально, нормально. І все. І тобто <laughs> ці люди і показували рокерські кози, і співали, і здебільшого навіть та старша публіка, от, чесно кажучи, той сегмент, де сиділа старша публіка, її було гучніше чути. От, і це було дуже приємно. Нас, звичайно, це дуже підзадорювало і запалювало. Це дуже приємно.
Молодці.
І для кожного гурта, і для кожної творчої особистості приходить якийсь час, коли він задумається над тим, а що я залишу в історії взагалі музики після себе, щоб дійсно майбутнє покоління тебе згадували, наприклад, там, що ти дійсно якийсь зробив внесок, так? Так, наприклад, як Леонтович, там, Щедрик, та? Якщо ми там згадуємо гурт, там, я не знаю, там Eagles, це Каліфорнія, там AC/DC, там Highway to Hell, от, то було б класно, щоб дійсно гурт Ot Vinta асоціювали з піснею «Балада про сіль».
Хто зна, що зробить, що матові жінку, чи стрічку червону історія року, наш зоряний шлях, у темряві
Це була програма «Звуковий вимір». Це був драйвовий, веселий, позитивний гурт «Ot Vinta». А докладніше інтерв'ю з його лідером, з Юрієм Журавлем, ви побачите в одній з наступних програм «Поговоримо про музику». Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Чи ні? Га? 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 Га?